Вітаю вас, мої дорогі! Ви на моєму каналі, на каналі Тарологиня Ксея. Сьогодні ми подивимось дуже ніжну та важливу тему. Тема буде ось така: тема про кохання, взаємність, що він або вона відчуває до вас зараз. Що ваш партнер, ваш чоловік, ваша дружина відчувають до вас. Це допоможе вам краще зрозуміти свого партнера або людину, яка вам не байдужа. Зараз подумайте про цю людину, уявіть її обличчя, голос, відчуйте її присутність, довіртесь інтуїції та оберіть свій варіант. Зробимо так, зробимо три варіанти. Ви гарненько подумайте, інтуїтивно оберіть свій варіант. Я виложу вперед по одній карті, це буде йти як сигніфікація, так, розкриємо. А потім буду доложувати карти, щоб більше відкрити цю тему. І так, беремо один перший варіант, другий варіант, третій варіант. Так. Подумайте гарно, 1, 2, 3. Подумайте і оберіть свій варіант. І ось, що ж він або вона відчуває до вас зараз. І так, перший варіант. Хто обрав перший варіант, уважно слухаймо. І так, лицар кубків. Перевертайте на себе. Да, я тут зразу бачу, да, закохана людина, яка несе, бачите, цей кубок любові, впевнена в собі людина. Так, любов тут присутня зі сторони чи чоловіка, чи жінки. Так, що ж далі розкриємо? Відчуває ця людина, лицар такий, відчуває до вас любов. Як же розкриємо далі? Що буде далі? Як ваші будуть розвиватися стосунки? І так, відкриваємо карти.
Що ж він чи вона відчуває? Дивіться, да, в цієї людини до вас дуже велика любов. Він хоче вам неї принести, донести цю любов красиву, гарну бачу. Ну, чомусь це йому потрібно у якійсь боротьбі. Ви якась неприступна. Чому так? Людина дуже з великою любов'ю. Давайте ми будемо більш на жінку, а чоловіки хай перевертають на себе. Добренько? Дивіться, тут чоловік дуже, мужчина, да, дуже з великою любов'ю до вас. А ви чогось боронитесь, чогось не приймаєте цю любов. І йому повинно весь час боротися, виборювати у вас цю любов. Чому ж так? Давайте далі розкриємо. Дивіться, він до вас із букетами, з ностальгією, відчуває, дарує вам подарунки. Чого ж ви так опираєтесь? Ану, чи прийняти вам цю любов? Так. Ну, ви його сприймаєте трохи ще як ненаученого. Видно, я тут бачу молодого чоловіка ще, може, не дуже впевненого в собі, не вміючого. Ну, дайте йому шанс. Він буде боротися за вас, він буде вчитися, він дуже хоче, він буде вчитися і хоче цього. Так, давайте ж порада для вас. Що ж таки для вас цих... Так, прекрасний розклад, дивіться, прийміть це кохання. Да, він щось трошки не вміє, підкажіть йому, може ви трохи мудріша в цьому питанні, може ви навіть чуть старша. Допоможіть. І вас кохання буде прекрасне. Не боріться. Не боротися треба, треба прийняти цю любов. Ось такий гарний перший варіант. Так, будемо розглядати далі. Хочу вам сказати, що в кінці розклада я хочу вам дати пораду одну, яка мені дуже сподобалась, коли я її почула. Я її сприйняла дуже серйозно, дуже гарний вислів такий. Я з вами поділюся в кінці розкладу їм. Дочекайтеся. Так, ідемо далі.
Я візьму ці карти всі сюди, перетасую, щоб вони були всі тут. Так, і давайте ж далі дивитися. Так, хто обрав другий варіант? Так. Тоже дуже гарна карта. Карта любові. Дуже світлі люди, дуже весела ви пара, прекрасна карта. Знаєте, куди вже йдете, вам разом дуже весело, не скучаєте ви одним з одним, даруєте одне одному тепло. Все поки добре у вас. Давайте розкриємо. Що відчуває він до вас, ваш партнер? Давайте розкриємо. Гарні стосунки я бачу. Що відчуває партнер до вас? Прекрасно. Ну, я бачу тут, мабуть, сімейна пара. У вас сім'я, у вас ось все добре, у вас уже достаток, у вас дитинка ось, у вас домашні тваринки. Прекрасно все. Відчуваєте, да, одне до одного прекрасну любов, взаємоповагу, розуміння. А що приховує партнер? Може, що приховує, а може і ні в цих стосунках. Ні, я б не сказала. Партнер нічого не приховує, він хоче з вами жити довго і щасливо, ось під однією кришею, в достатку, в радості. Може, ви зараз будуєте будинок свій, чи хочете купити свою квартиру, у вас все вийде, ви дуже для цього стремитеся. Ну, так, будемо дивитися. Які далі ваші наміри, які наміри його вашій парі. Так. Трошки хочу що? Тут така карта застереження. Я бачу, у вас дуже прекрасно все. І ви от уже у вас є, ви якісь накопичили гроші, все, хочете придбати будинок. Так, ось я тут бачу таку стабільність і все. Може, даже як іпотека, кредит, да?
Мені кажеться, треба вам трошечки зачекати. Не ступити в цей, не віддати свої всі кошти. Да, ви разом, у вас взаємне кохання, все добре. Ви, да, хочете свій будинок, своє житло, щоб сім'я раділа ще більш, в достатку. Дивіться, дуже подумайте на це питання. Може, вже якийсь у вас є варіант? Може, трошечки ще підзбирати. Може, ну, бо це може вас привести до такого банкрутства сімейного, бачите? Почекайте ще трошки, хай вирішиться це питання. Ну, як уже тут я бачу, торкнулося таке питання, порада для вас. Ще давайте пораду. Ще одну карту подивимось, порада все-таки у вашій цій ситуації. Порада. Да, дивіться, вам ще треба відпрацювати, вам ще треба трошки підзаробити, вам треба стати, ну, такими геть достатніми. Не потрібно останнє віддати, бо туди, де ви зараз йдете, трохи вами, там, де це житло ви, може, хочете придбати, трохи вами маніпулюють. Трохи зависока, скажімо, ціна. Дивіться, послухайте, прекрасне у вас кохання, у вас ще все буде попереду. Почекайте трошки, підзбирайте кошти, чи, може, другим яким шляхом. Не війдіть у борги, не залазьте, будь ласка, у борги, а так все прекрасно. Так, ось така вам порада. Чудова пара. Так, і давайте ж розглянемо третій варіант, хто обрав. І так, що він або вона відчуває до вас зараз. Так, перша карта сигніфікації. Так. Ну, тут дев'ятка. Тут трохи якесь у вас переживання. В стосунках нема у вас, сказати, такої стабільності. Все чогось важко, вперед нормально, потім знов, бачите, оці головні болі, якісь ви все шукаєте у цій парі перепони собі, ніяк не можете дойти до того вже завершення.
Щоб спокійно прийняти одне одного, щоб прийняти цю любов, якось боретеся, бачите? Недовольний трохи, розочарований ви в цьому коханні. Ну, давайте будемо розкривати далі, що ж далі буде з вашою парою. Зараз бачу, трошки вам, ви не знаєте, як правильно вам поступити. Давайте ж будемо розкривати. Ну, що ж він відчуває до вас? Що дійсно він відчуває до вас? Бо не подобається вам трошки, як він до вас відноситься, що відчуває. Ну, бачите, як попередні були, такий був гарний розклад. От я бачу, він такий дьявол, бачите, він вас обманює. Через те ви це бачите, і вам некомфортно в цих стосунках. Ну, він вас обманює. Вам треба добре придивитися до його, до цього партнера. Тут є обман, може, і зраджує, може, ви для його несерйозна, так, просто про вас провести час. Давайте, ну, будемо розкривати далі. Ну, так, бачите, тут так. Ну, подивимось далі ще. Що ж він приховує від вас? Да, він дуже такий лицар. Мчить скрізь вперед, тут зупинився, то там зупинився. Бачите, ніякої стабільності, проти вітру мчить, обманює, я думаю, не тільки вас. Такий дьявол у людській плоті. Думає тільки про себе, аби йому лучше, аби вас використати. Так, які ж він має наміри? Може, він такий, бачите, по натурі, він такий є, не всі одинакові, може, він такий страсний, такий він лицар, героєм себе відчуває. Може, він такий є, але які має наміри відносно вас? Бо, знаєте, може людина бути така, а з вами і по-серйозному політає, побігає. Ну, такий, де й осяде. Ну, давайте подивимося, які має наміри він до вас. Ну, скажімо так, неопределенності в його немає. Крутиться то туди, то сюди, то сям, то там. Так він і до вас. До життя він відноситься дуже легко, Ну, давайте ще пораду для вас запитаємо, що вам у цій ситуації, яку дасть карта пораду. Так, а ну, ще витягаємо одну карту. Яка ж порада? Ну, лицар, ще він не дозрів до стосунків, я скажу вам так. Він і хоче вже, бачите, тут таки мчить, він і хоче трошки й зупинитися, і навчитися. Може, він ще молодий. Я бачу, бачите, він ще не король, він такий рицар, гарячий. Він не хоче вже зупинитися. А ну ще одненько я приоткрию ще цього лицаря пентаклів. Тут він, бачите, лицар мечів мчить, а тут він уже трошки замедляється, заспокоїться. Що ж він, порада для вас? Що він для вас? Ну, ви знаєте, є шанс придивитися до його. Є шанс, він такий хлопчина, скажімо, і в достатку, він і мотається, він і заробляє кошти, в його є достаток. Ну, поговоріть з ним. Сядьте і серйозно не бійтеся, щоб у вас ось вже відійти від цієї головної болі, ви не знаєте. І нібито, я ж кажу, ну, непоганий, тільки такий бистрий, там, тут. Але подобається вам, він достаток у його є, він уміє гроші заробити. Але, ну, ви не можете оприділитися, вам аж голова болить від цього всього. Поговоріть з ним. От гарно все обсудіть. І що він скаже вам конкретно? От вам порада. Бо я бачу, ви хочете з ним бути, але він такий вітряний ще. Ну, він помаленьку осяде, призупиниться, зрозуміє. А як вам до його підійти? Давайте так. Ви хочете з ним бути, а як правильно його оце осадить трошки? Ну, лицар він такий, він все, бачите, на конях, вперед. Ну, тут порада, бачите, він такий, він легкий, якщо хочете з ним бути, вам його треба таким прийняти. Він такий, бачите, ось по шуту, легкий. Ідіть з ним, відійдіть від цієї головної болі. Якщо ви сприймете його таким, як він є, теж з ним разом, ось вперед, поїхали, приїхали, побігли, примчали. Якщо ви будете з ним, як скажемо, на одній хвилі, ось бачите, легкість, вперед з ним, може він любить мандрувати. Якщо ви согласні бути таким, як він, бо він буде такий.
Будь ласка, приймайте його. Да, він не дуже поганий, в його є кошти, він вміє заробити, но вітряний. Вам треба це сприйняти і з ним по життю в одний такт йти, в ногу, скажімо так. Ось такі були розклади. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, якщо вам відгукується, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки. І так, як і обіцяла вам, в кінці я хотіла вам сказати такі рядки, які я почула. Я їх проговорю, а потім обсудимо трошки. От дивіться. Людина не проживає життя, до якого готується. Так? Людина не проживає життя, про яке мріє. Людина не проживає життя, якого гідна. А людина проживає життя, на яке зважується. Я думаю, ви зрозуміли, правда, цей посил? Він мені дуже відгукнувся. І бачите, чому він нас вчить? Що саме головне, нам не потрібно боятися, нам потрібно відкриватися, бути такими, як ми є. Не дивитися на те, що про нас говорять люди. Звісно, іти впевнено, з честю, чесно, з честю по цьому житті, але зважуватися на те, що ви хочете, що вам подобається. Так що, будь ласка, почуйте мене. Я це дуже почула і мені відкликнулось. Людина проживає життя, на яке зважується. Не бійтеся, ідіть впевнено по цьому житті. Воно нам дано Богом, воно прекрасне, в цьому житті все є, не треба ні від чого відказуватись. Тільки в рамках закону, скажімо так, закону Божого в першу чергу. Я дуже рада, дякую вам за вашу присутність. Ще раз підписуйтесь на мій канал, ставте запитання, будемо разом розбирати їх. Все. Я вас всіх люблю. До побачення, до нових зустрічей.